На календарі останні серпневі дні. Літо минає, забираючи з собою пору спеки, традиційних відпусток та сезонних розваг. Завдяки захисникам України чернігівці мали відносно безпечне літо, під час якого могли радіти моментам тиші та можливостям трошки відпочити. У цьому матеріалі ми дізнаємось, як своє третє воєнне літо провели чернігівці.
Є і гарні моменти, є, звісно, і під час війни, звісно, і негативні. Саме негативне, звісно, було у нас зять ранило на Харківському напрямку, і слава Богу, що залишився живий.
Запоминала с жарой и мошкарой. <laughs> Что для меня тяжело.
Запам'ятала з жарою, дуже велика жара була.
Звісно, знайшлося в трьох літніх місяцях чернігівців місце і для позитиву.
Що було приємного? Ну, приємного, напевно, було дуже мало, тому що у нас в країні йде війна і дуже такі емоції, знаєте.
Це трошки порадувала оця курська перемога наших воїнів. О, все ж таки молодці, і наше командування, і все. Це Путіну піднесли, як то кажуть, дуже велику неприємність.
Я купался, много купался. Упал с дерева с тарзанки. Да и любим гулять по городу.
Хороше було, це була хороша відпустка во Львові, тому так. Ну і гарна компанія друзів.
Їздили з друзями на Голубі озера, віддихали, відпочивали і наче все, нічого такого особливого.
Їздив на віднову в Закарпаття, от дуже, дуже класно. Це молодіжний обмін, там, де ти працюєш, там, де ти знайомишся з новими людьми.
Саме найкраще, що приїхали в відпустку додому в Україну, в Чернігів, тому що ми з чоловіком в Італії, і до війни ще давно вже в Італії. І саме найкращі моменти літа, коли приїжджаємо додому у відпустку до сім'ї.